З часу проведення попередньої сесії міськради криворіжці попрощалися з п'ятьма своїми земляками, які загинули в зоні АТО. Це Станіслав Тригубчак, Василь Денисюк, Ілля Пісьменний, Олексій Осташевський, Максим Зозуля. Загалом з початку конфлікту на сході країни загинуло 80 криворіжців. Їх пам'ять депутати вшанували хвилиною мовчання.
Серед нас є люди, які теж пройшли горнила війни і виявили себе дійсно і героями, безумовно, прославили наше місто. Ми також запросили для вручення нагород пошуковців наших, які займаються пошуком та транспортуванням загиблих у зоні проведення антитерористичної операції, волонтерів, які надають всебічну допомогу нашим бійцям. Дозвольте виконати приємну місію і нагородити наших героїв.
За мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі і народу України нагороди отримали військовослужбовці реактивного артилерійського дивізіону військової частини А-1302. Нагрудних знаків за заслуги перед містом третього ступеня удостоєні старший навідник Сергій Грещенок, водій-заряджаючий Андрій Каров, водій-електрик Ігор Макеєнко, заступник командира взводу Дмитро Пеліпас, заступник командира танкового батальйону Олексій Рогожников. Грамоти виконкому міськради отримали військовослужбовці частини 3011 Нацгвардії України, начальник автомобільної служби Юрій Божок та командир патрульної роти Станіслав Масич. Серед нагороджених почесними грамотами виконкому міськради волонтерів-пошуковців Союзу «Народна пам'ять» наші колеги, редактор телебачення Рудана Вікторія Сімкіна та оператор Костянтин Сологуб. Вони брали участь у місії «Евакуація 200. Чорний тюльпан» і підготували близько 20 репортажів із зони АТО. Грамотами виконкому міськради нагороджені також пошуковці Олександр Гусь, Олександр Зеленський, Анатолій Золотарьов, Андрій Ігнатенко, Дмитро Корж, Юрій Лук'яненко та Сергій Тарасов. З нагоди ювілею нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня нагородили викладача музичної школи номер 8 Лідію Ячкалову, такою ж відзнакою третього ступеня завідуючого сектором мобілізаційної роботи апарату міськради і виконкому Сергія Бурова. До роковин Чорнобильської катастрофи нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня нагороджений начальник міського управління юстиції Іван Стельмах. Основне питання квітневої сесії стосувалося організації відпочинку і оздоровлення дітей.
У місті проживає понад 60 тисяч дітей, 70% з них оздоровлюються щороку. Кривий Ріг – єдине місто в Україні, у підпорядкуванні якого перебувають три комунальні оздоровчі табори. В них відпочивають обдаровані діти, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Щоліта в трьох таборах коштом міського бюджету оздоровлюється близько 4 тисяч дітей. Торік Кривий Ріг прийняв на відпочинок ще й понад 850 дітей з Луганської та Донецької областей. Важливими ланками організації літнього відпочинку та оздоровлення дітей є пришкільні та відомчі табори промислових підприємств. Однак у цьому році ситуація з оздоровленням дітей ускладнюється через припинення фінансування путівок фондом соцстраху.
28 грудня 2014 року Верховною Радою України був прийнятий Закон України про загальнообов'язкове державне страхування, який позбавив сферу оздоровлення та відпочинку дітей фінансування за рахунок коштів Фонду соціального страхування, що загрожує зменшенням оздоровлення дітей влітку 2015 року підприємствами, установами та організаціями.
В такій ситуації левову частку видатків на оздоровлення дітей своїх працівників мають взяти на себе промислові підприємства та їхні профспілкові комітети. І ця робота вже ведеться.
В цьому році знову ж таки заплановано, що будуть працювати всі наші 6 оздоровчих таборів, і вже складено 5 нових для того, щоб оздоровити не менше тієї цифри, яка була в минулому році. І я не просто сподіваюся, а просто впевнений про те, що сьогодні наші промислові підприємства зроблять все для того, щоб дітей вивести. І я дуже вдячний і впевнений про те, що нам це все удасться.
На засіданні зазначалося, що, незважаючи на фінансові труднощі, місто зробить все можливе, аби і нинішній сезон літнього відпочинку пройшов на високому рівні. На оздоровчу кампанію у міському бюджеті передбачено більше 9 мільйонів гривень. Приймаючи рішення з основного питання, депутати зазначили, що відпочинок дітей має бути не лише корисним та змістовним, а й безпечним. Серед іншого, депутати прийняли рішення про включення до складу виконкому міськради голови молодіжного виконкому Едуарда Полякова. Вони також затвердили на посаді головного редактора газети «Червоний гірник» Ігоря Квочку.
Газета будет работать в том же направлении, в котором и работала. Это правдиве і чесне висвітлення діяльності громади, міських новин і діяльності депутатського корпусу.
Голова міської ради ветеранів Микола Дабіжа оприлюднив звернення президії ради до політичних і громадських організацій та правоохоронних органів міста.
9 травня Кривий Ріг, як і вся Україна, відзначатиме святий для мільйонів людей День Великої Перемоги.
У кожній криворізькій родині є свої герої Великої Вітчизняної війни – батьки, діди, прадіди, які визволяли нашу батьківщину від окупантів, дійшли з боями до Берліна і врятували світ від нацизму. Багато з них віддали за перемогу власне життя. У війні загинуло 8 мільйонів українців, практично кожен п'ятий житель нашої країни. Впевнені, криворіжці гідно зустрінуть 70-річчя перемоги. Наш святий обов'язок – шанувати пам'ять воїнів-визволителів, як полеглих героїв, так і тих, хто нині з нами. Ми закликаємо всі політичні та громадські організації міста 9 травня проявити справжній патріотизм і віддати данину поваги подвигу ветеранів. Будь-які ж провокації в цей день будуть розцінені не інакше, як зневага до пам'яті воїнів Великої Вітчизняної війни, всіх тих мільйонів жителів країни, для яких подвиг нашого народу священний.
Міський голова закликав депутатів взяти активну участь у заходах з відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня Великої Перемоги.